Доброго дня. Було питання в коментарях, е, як зробити отводок, е, коли зробити отводок, а точніше зараз скажу, як було запитання поставлено. Е, Я купив пчелопакет, і коли наступає ця тонка грань, коли треба робити отводок, е, не допустивши ройового стану сім'ї. Ну, почнемо з того, що це бджолопакет, і бджолопакет роїтися в цьому році він не буде. Так що переживати за роєння вам в пчелопакеті не потрібно. Е, Пояснюю чому. Наприклад, ви взяли пчелопакет десятого травня, да? В ньому було чотири рамки печатного розплода. Тобто крайній срок виходу печатного розплода в цих чотирьох рамках е, одинадцять днів. Тобто двадцять першого числа всі е, розплодні комірочки, з них вийде бджола. Е, Якщо у вас запечатано від планки до планки, е, тобто розплодні рамки гарні, то кожна рамка печатного розплода дає дві рамки бджоли. Тобто, якщо ви купили чотири рамки е, печатного розплода, через одинадцять днів у вас стане вісім рамок бджоли. вісім рамок бджоли недостатньо для того, щоб зайти в ройовий стан. Для того, щоб набрати повний корпус е, бджоли, е, їм ще потрібно як мінімум тиждень, днів десять. Тобто на перше червня, друге, там, третє червня ваша сім'я вже набере повний корпус і буде потребувати розширення. Для того, щоб зайти в ройовий стан, бджоли дол- должно бути настільки багато, е, щоб, е, я вже розповідав, е, щоб її перевищувала е, кількість молодих бджіл над відкритим розплодом. А пчелопакет дости- достигнути до цього розвитку зможе лише е, на початку липня. А початок липня – це вже у нас взяток основний е, на е, соняшнику. Тому бджолопакет не йде в ройовий стан, так як всі бджоли зайняті е, в липні на зборі меду. Але якщо ви хочете зробити відводок як початківець, і ви хочете розширити просто свою пасіку і зробити відводок з бджолопакета, е, хоча я цього не рекомендую, бо він і так слабий, і ділити його, ну, не бажано, інакше меду буде е, мало зібрано вашими бджолами. Але якщо хочете, і гарний у вас пчелопакет, то треба забирати не більше одної третьої печатного розплода, ніж є в сім'ї. Тобто, якщо в сім'ї у вас три рамки печатного розплода, забрати ви можете тільки одну. Якщо у вас в сім'ї десять рамок печатного розплода, ви можете забрати три і зробити відводок. Половину забирати не бажано. І ще раз повторяю, одну третю можна забрати для того, щоб е, ця сім'я, ваш пчелопакет розвивався і на основному взятки е, у- приніс вам меду. Тому е, іменно якоїсь грані такої немає. Ви просто дивитеся при огляді своєї сім'ї і бачите, що у вас там є вісім рамок печатного розплода. Да? Тобто дві рамочки ви можете сміливо оттуда забрати е, печатного розплода з бджолою. З другого пчелопакета так же само взяти дві рамочки з бджолою. Поляти, е, я поливаю самогон е, з водою, Е, При об'єднанні такого зборного отводку можна використовувати ще якісь каплі. І от таким чином з пчелопакетів ви можете наростити свою е, пасіку, именно е, забравши не більше, по- чим по дві рамочки з кожного пчелопакета. Якщо у вас там десять пчелопакетів ви в цьому році придбали, то ви можете зробити п'ять відводків не в ущерб е, именно основної сім'ї, цьому пакету, бо йому потрібно е, розвиватися. А переживати за те, що пчелопакет зайде в ройовий стан, не потрібно. Е, Це буває один відсоток із ста. Ну от якось так.